Поліції, усіх соціальних і представники усіх сфер і шановні родини. У цей пам'ятний день я хочу згадати про тих людей, які віддали найдорожче, це своє життя. Але де б я не перебував, де б я не зустрічався із родинами і всіх тих, кого я бачу у місті, я ніколи не бачу у ваших очах отієї радості повної, тому що ви пам'ятаєте своїх героїв. Очі ваші завжди сумні, але пам'ятайте, що їхній оцей великий обов'язок, який вони виконали до кінця, захистили нас, наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Це є важливий внесок у незалежність і дійсність сьогоднішню. Пам'ять сьогодні дорівнює слово герой. Герої не вмирають. Головна квінтесенція сьогоднішнього пам'ятного дня – це, що вони не вмирають. Вони не вмирають, тому що вони завжди будуть у наших серцях. Важливо пам'ятати, важливо відноситися із пошаною. Я хочу, щоб у нашій громаді ніхто ніколи не посмів, так як в Луцьку і в інших, знищити пам'ять, десь щось підпалити, десь щось перевернути біля пам'ятних дошок. Я закликаю усіх, і, зокрема, молодь, це є ваші герої. Вони за вас віддали найдорожче, це своє життя. Закликаю усіх біля оцих пам'ятних дошок, проходячи, завжди віддавати шану хресним знаменам во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В пам'ять про їх подвиг, в пам'ять про їх цей великий вчинок, вчинок найбільшої любові. Прийміть щирі співчуття родини, я бачу, очі ваші сумні знову від моєї промови. Але пам'ятайте, що вони будуть жити вічно.
у наших серцях, жити у тих посмішках, які вони випромінюють, дивлячись на нас із цих пам'ятних дошок, згадуючи ваш великий внесок родин у перемогу. Вічна пам'ять і Царство Небесне. Хай всемилостивий Господь дарує цим героям оце царство великої Божої слави, героїв, які не вмирають, яких ми шануємо і пам'ятаємо їхню велику любов до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.